Зробила собі заварну каву, о, вже трішечки остила, можна пити. Але хочу вам показати мої нігтики. Це мої нігтики, не нарощені. Бачите, гарна форма в мене нігтів. Я чистила, напевно, місяць назад, може навіть і більше. Сама не вмію, хоча маю такий, знаєте, наборчик, от, щоб чистити. Ну, якісь маніпуляції роблю, але не всі. Що хочу сказати, от випробувала от ці лаки, що купила, бачите, перламутровий лак, але поверх ще отакі блистинки, в один слой. От, я люблю, я вам казала, я як сорока люблю все блискуче. І знаєте, що мені нагадав цей лак? Колись, ну я не знаю, скільки я років мала, напевно, шістнадцять років. У нас на старому місці була така барахолка, там перекупки стояли, знаєте, а тоді в мою молодость е, такі лаки неможливо було купити. От, і приїжджали до нас поляки і продавали різні такі, різну таку косметику. І я, як зараз пам'ятаю, на тоді російські гроші отакий лак коштував три гривні. І то зразу-зразу розбирали. Ну, на російські три рублі. От, от мені і пригадалося. <laughs> От часи були. А тепер валом всього. От, я відмовилась від того гель-лаку, тому що були проблеми з одним нігтиком, потім з другим. І я вирішила відмовитись. І, чесно скажу, не шкодую. От, завжди собі яким лаком хотіла, таким і пофарбувала. От. Такі перстьоники сьогодні взяла. Люблю я так, друзі, вибражати, признаюсь вам. <laughs> Так, ну, п'ю свою каву, бо вже застигає. Усім добра і мирного неба над головами.